Так, часник сухий вже насипали, зараз ставимо її на сутки.
двадцять грамів.
До ранку ставимо нашу тушонку.
Це по шістнадцять грам багато.
Все, все не сип. Буде. Хорош, хорош. Лучше потім досипаємо, як постоїть вранці.
Так, паприку
Паприку всю висипай.
двадцять грам.
А так виходний сьогодні Миколаївни проходить.
Угу. Більш втомилася, чим на роботі.
І, мабуть, ще простого перця добав.
Не досипаємо чесно?
Ні, покуди не, можна потім добавити чуть чесночка ще.
Угу.
Так, добре перемішуємо. Коротше, бачите, як від цього не додаємо сюди ні солі, нічого, ні горошка ніякого, ніякого, ні лаврушки, нічого, тому що ми це все не любимо. Хто любить, додавайте у баночки.
Ну, все мелене.
А в баночки ми не, не кидаємо ні горошка, нічого, все за, за, е, сюди закидуємо. Воно суточки, ну, ніч стоїть у нас дванадцять годин, напитується ароматом. От, щоб, щоб і зараз чули, який аромат, це взагалі.
Запах. Не, мені кажется, це за чесника.
От. А завтра, кому цікаво, буде завтра відео, як я буду наложувати в банки і буду варити тушонку.
Я ще добавлю чесночка.
Кому цікаво, чекайте, підписуйтеся, коментарі пишіть. І побачите, скільки банок буде. А поки можете писати коментар, скільки банок тушонки получиться. А як наложу, я вам скажу. Вгадаєте і виграє банку тушонки. Хто вгадає, скільки баночок тут все місці. Друзі, всім привіт! Хто дивився попереднє відео вчорашнє, бачили, як ми купили свинячі голови, обрізали їх і замаринували це м'ясо до ранку. Ось настав ранок. От, і будемо зараз робити тушонку. Простерилізували ми вже наші баночки. Баночки стерилізуємо ми в е, мікроволновці. Ось півлітрові. І ось є наше м'ясце. Що нам для цього треба? М'ясце, баночка і обикновенна кам'яна сіль. І накладаємо. Да, кстати, я вчора казав, пишіть в коментарях, любі, е, хто вгадає, скільки баночок вийде у нас із цього всього м'яса, тому баночка тушонки в подарок. Все, погнали. Так. Зараз покажу, скільки ми накладаємо в баночку. Так, і стоїть аромат. Це не, вам не передати цього. Ось так.
Так, наложили ось так, от бачите, на палець, щоб не була повна. І чайна ложечка з горкою посипаємо сюди наверх солі. Так, беремо кришечки. Кришечки желательно брати новенькі. Ось, і ось так плотненько. Дуже-дуже щільно, крепко закручуємо. Все, поки що відключаюся. Ну, ось наложу, покажу вам, скільки баночок у нас вийшло. Ось, і хто угадав. А поки що пишіть, скільки банок у нас вийде. Так, друзі, склали ми нашу тушонку. Ось є у нас така каструлька, і зараз будемо її вставляти сюди. Так що, скільки банок вийшло у нас, поки що не скажу, скажу в наступному відео. А ви поки пишіть в коментарях. Мені буде цікаво, хто-небудь здогадався чи ні. Все, і відправляємо її на огонь на п'ять годин. п'ять-шість годин буде на маленькому огні її варити. Ось до повної готовності. А поки буде варитися наша тушонка, ми із щоковини, що в нас залишилося, і ушей, зробимо маринадик. Ось, і будемо готувати до копчення. Ну, ось. Зараз ми заливаємо їх кипяточком, щоб воно трошки ошпарилося, наша щетинка, щоковинка і ушки. Ось, і будемо готувати маринад. Маринад класичний, покажу, засниму, все розкажу. А поки що пишіть коментарі. Так, друзі, поки наша тушоночка вариться. Ось ми взяли нашу щеку, ту, що ми вирізали. Це от такі кусочки. І залили її кипятком, дали постояти їй п'ятнадцять минут. В кипятку достали, просушили і зараз будемо робити сюди маринад. Так, це поки що в сторонку. Для маринаду нам треба ваги. Беремо. Ось. Включаємо. Так.
Так. По нулях. Тепер беремо ми сіль обикновенну на літр води. Я кажу, маринад буде на літр води. На літр води беремо вісімдесят грамів каменної. Так, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят. Так. Тепер беремо нітритну сіль. Беремо п'ятнадцять грамів. п'ятнадцять грамів. Отлично. І беремо цукор. Цукра беремо двадцять п'ять-тридцять грамів. Е, повна ложка така от. Чуть-чуть не на чотири грами. О. Отак. Беремо. Тепер беремо каструльку. Висипаємо це все сюди. Заливаємо зараз кипяточка, я несу кипяточок і добре розколатуємо. Так, друзяки, налили кипяточка. І все розмішуємо, щоб розтало наш цукор із сахаром, ой, із соллю, сіллю. Ось так, розмішуємо добре, добре, добре. Ніяких сюди спецій, нічого не додаємо. Смисла просто немає. Все одно, коли будемо коптити, дим його все переб'є. Так, розмішали. Беремо нашу щековину. Ось. І це все заливаємо.
Ось так. Залили. І тут положимо груз, надавимо його і плотно закриваємо і відправляємо в погреб. Ось, зараз будемо так само робити вуші. Так, друзі, а тепер робимо вже так, так само ми для наших ушей. Ось наші ушки в такому ведерці. Беремо ваги. Щось ваги наші збиваються. Що це? Так. Беремо сіль вісімдесят грамів. Так. Цукор двадцять п'ять тридцять грамів. Так. І нітритну, нітритну сіль п'ятнадцять грамів. Все. Це все в каструльку. Йдемте за кипяточком. Все розкалатуємо і заливаємо. Так, друзі, ось надавили так і несемо його все в підвал, в погреб на троє суток. Через троє суток засніму вам, як я буду його коптити, яка смакота вийде.